Мої вітання! Про найважливіші події вівторка двадцять третього серпня дивіться вже за мить у програмі «Про головне». двадцять третього серпня Україна відзначає День державного прапору. На центральній площі Борисполя сьогодні також відбулися святкові заходи. Честь підняти жовто-блакитний стяг надали учасникам бойових дій на Сході та вихованцям будинку дитячої та юнацької творчості. На заході хвилиною мовчання вшанували загиблих бійців АТО.
Те, що сьогодні ми відзначаємо Державний прапор України, не випадково, тому що саме в останні роки Державний прапор України набув нового символічного значення. Це не просто прапор держави, це дух наших воїнів, які сьогодні відстоюють незалежність України на сході нашої держави.
Завтра у нашому місті відбудеться безліч цікавих заходів, приурочених до Дня Незалежності України. Афішу можна переглянути на сайті ті ві бориспіль крапка ком. Розпочнеться відзначення двадцятип'ятирічного ювілею о дев'ятій тридцять на книжковому меморіально-парковому комплексі, де відбудеться всеукраїнська акція «Пам'ятаємо героїв України». Організований захід громадською організацією «Матері миру». Полісмени затримали нетверезого порушника. двадцять першого серпня близько одинадцятої години інспектори помітили сварку між двома чоловіками на зупинці громадського транспорту по вулиці Київський шлях. Як стало відомо, один з чоловіків був на підпитку та порушував громадський порядок. Інший громадянин зробив зауваження, що й стало приводом для суперечки. Особу, яка розпочала правопорушення, патрульні доставили до відділу поліції та склали адмінматеріал за статтею сто сімдесят восьмою «Поява у громадських місцях у нетверезому вигляді» та статтею сто сімдесят третьою «Дрібне хуліганство». Патрульні затримали чоловіка з предметами, схожими на зброю та наркотики. двадцять другого серпня у понеділок близько шістнадцятої години екіпаж патрульної поліції звернув увагу на двох підозрілих чоловіків біля автомобіля у провулку Бабкіна. Спілкуючись із офіцерами поліції, дані особи помітно нервували та озиралися. Під час поверхневої перевірки в одного з чоловіків виявили шприц з невідомою речовиною. Зі слів власника, це був амфетамін. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Спільно зі слідчими патрульні продовжили перевірку. В автомобілі виявили одинадцять предметів, схожих на бойові набої та монети. У багажнику знайшли сокири та ножі. Власника підозрілих речей доставили до відділу поліції для проведення слідчих дій. Інспектори виявили водія з речовинами, що схожі на наркотичні. Цієї ночі близько першої години по вулиці Київський шлях інспектори помітили ВАЗ, що дивно рухався. Патрульні зупинили авто для перевірки. Спілкуючись із водієм, охоронці порядку помітили у нього ознаки наркотичного сп'яніння. Перевірка документів показала відсутність водійського посвідчення. Керманич не заперечував свою провину та навіть повідомив поліцейським, що має при собі наркотичні речовини.
На місце викликали слідчо-оперативну групу. Під час поверхневої перевірки у громадянина виявили та вилучили речовини, що схожі на наркотичні. Щодо водія склали адмінматеріал за статтею сто тридцятою «Керування транспортним засобом особою у стані наркотичного сп'яніння» та сто двадцять шостою «Керування без відповідних документів». Надалі даною особою займатимуться слідчі. Із першого вересня цього року в Україні знову підвищать тарифи на електроенергію для населення. Світло для побутових споживачів стане ще приблизно вдвічі дорожче. Відповідне рішення затвердила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг.
Для населення тепер кіловат електроенергії буде коштувати е, з межою споживання до ста кіловат у місті це сімдесят одна копійка. Е, Вище ста кіловат це буде гривня двадцять дев'ять, і від ста до шістсот кіловат. І вище шістсот кіловат буде коштувати електроенергія одна гривня шістдесят три копійки. Для сільського населення е, обсяг е, споживання блочна система у нас сто п'ятдесят кіловат. За сто п'ятдесят кіловат до ста п'ятдесяти кіловат люди будуть платити по сімдесят одні копійки. Е, Вище ста п'ятдесяти кіловат до шістсот кіловат люди будуть платити по гривні двадцять дев'ять. І вище шістсот кіловат люди будуть платити по гривні шістдесят три копійки.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль». У студії працювала Тетяна Поминальна. Побачимось!